Ви не підозрюєте, а це станеться. Що ж це буде таке? Що ж це таке буде? Тут появиться якась людина, яка раніше мовчала у вашому житті з проявом. Знаєте, тут я би сказала, може навіть ця людина не появиться, а вона розкаже про свої почуття. От людина, яка, може, раніше стримувалась, не говорила, не мала можливості або внутрішнього ресурсу розказати вам про свої почуття. Ну, тут любовна історія іде, да? <laughs> Тут іде до вас мужчина, який закривався, який боявся своїх почуттів, який не міг в собі щось розібратися, в якого, можливо, були якісь труднощі життєві. Тепер він іде, щоб вам все пояснити, все розказати і зізнатися в своїх почуттях.